Привіт-привіт! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо. І сьогодні таке трошки незвичне відео, тому що ми з вами будемо прати шкарпетки. Мене просили показати, як я роблю перше прання. Нагадую, що у мене немає блокаторів. Я сушу шкарпетки просто як сушу, і перу я шкарпетки в пральній машині. Лише перше прання я роблю ось таке більш делікатне. Саме в мисці з водичкою, тобто не в машинці, а в мисці з водичкою. Отже, теплу воду я вже набрала, така просто тепла, ось руці просто тепло. Далі в мене є мило, це те мило, яке мені дарувала Надійка. Надія, дякую тобі. Це мило ланолінове, так, для шерсті. Що я роблю? Я ось так просто його в воді трошки розчиняю. Чому використовую це мило для шкарпеток? Мені подобається, як воно пахне. Шкарпетки після нього пухнастенькі, його треба небагато, у мене тільки одні шкарпетки. Ось, і ну, я довгенько і часто ним перу саме шкарпетки, ось так, коли в'яжу, і воно не так швидко а, використовується. Так, далі, що я роблю? Я просто сюди опускаю шкарпетки, дивлюся, щоб вони всі промокли. Ось так. Добре, щоб намокли, намокли. І залишаю хвилин на п'ятнадцять. Якщо забуду, можуть полежати і довше. Отже, залишаємо на п'ятнадцять хвилин і потім повернемося. Так, я повернулася. Звичайно, пройшло більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Далі, що роблю? Ось такі руки. Одразу дві шкарпетки. Пахне добряче вовною. Разів десять. І тепер необхідно трошки а, сполоснути. Я це роблю прямо під краном. Цю водичку я виливаю, вона мені не потрібна. І перейдемо тепер під кран, я буду споліскувати. Отже, тепер я просто включаю проточну воду, дивлюся, щоб вона була ледь тепленька. Так, є ледь тепленька. І тепер просто ось так їх виполіскую. Буквально трошки-трошки. Якщо мені треба а, ось такі вовняні-вовняні, наприклад, шкарпетки, як я в'язала з вівчарів, то я тоді ще замочую в кондиціонері, ось так само, як я в милі замочувала. Просто розчиняю в теплій водичці кондиціонер і залишаю хвилин на п'ятнадцять. Так, з водичкою все. Тепер я просто ось так віджимаю Тут я не жалію, я не знаю, що тут жаліти, тут шкарпетки. Я їх щільненько в'яжу на двієчці. Так, і тепер, дивіться, які вони пухнастенькі. І тепер несу їх сушитися. Отже, зазвичай я свої шкарпетки просто ось так розрівнюю і розвішую. Зазвичай це дитяча, дитяче ліжко, тому що тут є ось такі перекладини. Якщо ж немає у мене доступу так, до цього ліжка, чи діти сплять, чи що, ось так просто розрівнюю. Сподіваюсь, я була в кадрі і вам показала. Ось так просто розрівняла і все. І ось так у мене сохнуть. Якщо ж немає у мене доступу до ліжку, або тут сплять діти, то це можна зробити на вішаку, або прямо на, е, вивісити їх на вулицю, на е, сушильниці вірьовочки. Ось так. Все, вони гарненько висохнуть і будуть прекрасні шкарпетки. Залишаю так сохнути, і ми з вами потім подивимось, як вони висохнуть. Перевісила ось так шкарпетки сушитися на балкон, тому що в дитячій кімнаті кондиціонер працює і там достатньо холодно. А тут буде і вітерочок трошки, і сонечко на них. Зараз я ще жалюзі відкрию, то, можливо, швидше висохнуть. Отже, сьогодні вже наступний день і шкарпетки висохші. Я їх лише ось зняла з вішака, висіли вони в мене сохли на балконі. І ось так виглядає пара шкарпеток. Як ви бачите, доволі пристойний в неї вигляд. Можна так і фотографувати, що, в принципі, я і роблю. А якщо вам більш презентабельний треба вигляд, так, то можна їх трошки відпарити. У мене перевірена праска, то я просто ось так ніби прям прасую їх, не на висоті, так, не віддалено, а прямо їх прасую по своїй прасці, ви дивіться. Тому, дівчатка, кому були, були корисні мої поради, хоча тут що, що я радила, взагалі нічого не радила, то е, залишайте обов'язково вподобайку і до нових зустрічей!